Привіт, друзі! Готові до нових подорожей? Якщо так, то не перемикайте, бо ми розпочинаємо традиційну мандрівку найяскравішими куточками земної кулі.
Ще у тисяча сімсот двадцять шостому році англійський письменник Джонатан Свіфт написав книгу «Мандри Гуллівера», герой якої побував у країні Ліліпутії, країні велетнів, країні людей-дикунів Єгу, а також на літаючому острові Лапута. Напевно, кожен з нас хотів би відчути себе мандрівником Гуллівером.
Сьогодні ви це зможете зробити, бо ж протягом наступних десяти хвилин ви дізнаєтесь про п'ять найменших країн світу.
П'яте місце нашого рейтингу посідають Маршалові острови. Тихоокеанська держава в Мікронезії. Загальна площа суші близько сто вісімдесят одна ціла три десятих квадратних кілометрів. Території, зайнятої лагунами, близько одинадцять тисяч шістсот сімдесят три кілометри квадратних. Населення Маршалових островів три тисячі чоловік. Столицею країни є місто Маджуро. Маршалові острови названі на честь британського капітана Джона Маршала, який разом із іншим капітаном Томасом Гільбертом, на честь якого названі сусідні острови, досліджував архіпелаг у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. На Маршалових островах росте вісімдесят видів рослин. Найпоширенішим видом є кокосова пальма, яка вкриває близько шістдесят відсотків суші. Ця рослина відіграє ключову роль у житті острів'ян. Вона є з одного боку джерелом деревини, а з іншого становить основу раціону маршальців. Серед інших важливих для місцевих жителів рослин – пандануси, хлібне дерево, таро і банани. Найважливішими представниками місцевої фауни є черепахи і морські птахи.
Республіка Сан-Марино посіла четверту сходинку нашого рейтингу. Країна в центрі Італії, площа якої становить шістдесят один квадратний кілометр. Вона знаходиться на схилі гори Титано. Також ця країна титулована як найстаріша республіка світу. За свідченням стародавніх джерел, Сан-Марино було засновано триста першого року християнським каменярем Маринусом, який прийшов на ці землі, шукаючи притулку від римського імператора Деоклетіана. Маринус заховався на горі Титано і заснував там маленьку християнську общину. Крім того, Сан-Марино – одна з найбагатших країн світу. Основними представниками флори є дуби та каштани, а також ефірно-олійні рослини шалфей, лаванда та базилік. Щодо тваринного світу, який населяє цю територію, то основними є борсук, куниця та ласка. Третє місце посіла країна Тувалу площею двадцять шість квадратних кілометрів, яка знаходиться в південно-західній частині Тихого океану. Вона включає дев'ять коралових островів, що простяглися на шістсот кілометрів із північного заходу на південний схід, і називалися до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року островами Елліс. Її найвища точка має п'ять метрів над рівнем моря, а більша частина території взагалі ледве піднімається над водою. Першим з європейців на цій групі островів побував у тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році іспанський мореплавець Менданья де Нейра, що назвав острова Лагуновими. Інші острови, що становлять територію сучасного Тувалу, були відкриті англійськими капітанами Гільбертом і Маршалом у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році острови були обстежені з борту канадського судна «Ребека» і одержували назву від імені його власника Едварда Елліса – острови Елліс. Рослинний світ досить одноманітний. На берегах ростуть солелюбиві сцеволи, турнефорції, пандануси, кокосові пальми, хлібні дерева та плантації бананів. Тваринний світ країни представляють свині, собаки, морські види птахів та дрібні ящірки.
На другому місці князівство Монако, мікродержава на півдні Франції на березі Середземного моря, площа якої становить близько двох квадратних кілометрів. З доісторичних часів територія сучасного Монако була заселена різними народами. Фінікійці мали тут свою колонію Монойкос з шостого століття до нашої ери. За стародавніми джерелами теренами Монако пройшов Геркулес. Фінікійці побудували тут палац Геркулеса. Головою держави є князь Альберт другий, а уряд очолює Жан Осеїль з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Зараз країна розширює територію, засипаючи прибережні води. Монако включає округи міста, що злились: Ла-Кондаміне, бізнес-центр та порт, Монако, старе місто, Монте-Карло, світовий ігровий центр та промисловий район Фонтвіль. Маючи вихід до Середземного моря, ця країна стала популярним курортом, привабливим для туристів через кліматичні умови. А найменшою країною земної кулі є Ватикан. Країна у країні. Саме так можна коротко охарактеризувати розташування Ватикану. Це закрите місто-держава, розташоване в одному з районів Риму і займає площу сорок чотири гектари. В античності територія Ватикану не була заселена, оскільки в стародавньому Римі це місце вважалось святим. І тільки сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року була ратифікована угода між Італією і Святим Престолом, відповідно до якої утворилася держава Ватикан і опублікована конституція цієї країни. Ватикан може похвалитись найкрасивішими в світі будівлями: Сикстинська капела, Собор Святого Петра, резиденція Папи, Апостольський палац та інші. Крім того, половину території країни займають Ватиканські сади. Офіційними громадянами Ватикану є приблизно вісімсот осіб, а декілька тисяч італійців щодня їздять сюди на роботу.
А зараз настав час традиційного уроку англійської мови.
Тому беремо ручки і блокноти і увага на екран.
Happy to see you today, and we are going to learn uh, winter sports. Do you like sports?
Yes!
What do you like? What sports do you like in winter?
Uh, ski.
Skiing?
Uh, sledge.
Sledding?
Ice skating.
Ice skating. Go sledding.
Go sledding. Go sledding. Go sliding.
Go skiing.
Go skiing. Go skiing.
Go snowboarding.
Go snowboarding. Go ice skating. Go ice skating. Go skateboarding. Go skateboarding.
I say winter sports, and you go to the board and point to the card. The one who's the quickest wins. Okay?
Okay.
You ready?
Yes.
Good. Go sledding. Go to the board and point it. Super. Go snowboarding. Go snowboarding. Quickly. Great. Very good. Go ice skating. <laughs> That's super. You have a card. Look at the picture and ask a question. Ask your friend a question. What your, what can your friend do?
Can you go uh, skiing? Yes, I can. Can you go skating? Yes, I can. Can you run? Yes, I can. Can you play hockey? No, I can't.
And now, to make it clear, if your friend guessed correct your card, which is behind the back, what is your answer?
Yes, I do.
If it is wrong?
No, I don't. Do you like uh, snowboarding? No, I don't. Do you like skating? No, I don't. Do you like sliding? Yes, I do.
Okay, my dear girls, I was very happy to see you today. I wish you nice holidays and to, to do happily your winter sports. Goodbye, see you next time.
Goodbye!
Що ж, тепер ми знаємо, які країни є найменшими у світі. Детальніше про кожну з них ви дізнаєтесь в наступних п'яти випусках нашої програми.
Тому зустрінемось рівно за тиждень на Маршалових островах.